Із запахом узвару та куті святвечір тихо входить до оселі. Промінчики різдвяної зорі горять іскристі, золоті, веселі. Народження Спасителя людей зоря яскрава з радістю віщує. Прийшло величне свято до дверей. Відкрийте, люди, кожен хай святкує. 12 страв на покуті хлібець, зібралася за столом вся родина. І дякують за все, що дав Господь. Благають, щоб у мирі квітла Україна. У різдвяний святвечір відбуваються чудеса і здійснюються всі бажання. Нехай саме ваше бажання здійсниться першим і відбудеться чарівна подія, на яку ви дуже чекали. Бажаю усім добра, світла, затишку та тепла, злагоди та миру вашим сім'ям, нашій країні. Нехай ангел-охоронець оберігає та допомагає у важкі хвилини. У Віфлеємі Христос народився, людям про себе зіркою сповістився. Люди радіють, Христа прославляють і в молитвах своїх у нього благають, щоб були всі рідні, щасливі й здорові, вік наступний прожили в радісті й любові. Зоря Віфлеємська яскравіша від сонця, загляне сьогодні у кожне віконце, покличе усіх до святої вечері, колядка весела вже стукає в двері, звіщає повсюди добру новину, в кожну оселю, в кожну родину. Христос народився, радіємо щиро. Благослови, Господи, Україну миром. Дай країні розквітнути, щасливо зажити. Дай нам, Господи, Тебе повіки славити.